Черговий.
Да.
Представтесь, хто ви. На вимогу. На камеру. Я фіксую.
Без камери я вам представлюся.
Ні, посвідчення ваше, будь ласка.
Я вам ще раз поясню. Без камери я вам представлюся.
Ваше посвідчення черговий Знам'янського райвідділу поліції номер один.
Без камери.
На вимогу громадян України прийшов до вас.
Шановний, як вас, Олег Миколайович, я вас по- я вам повідомляю, що знімати чергову частину згідно закону України про національну поліцію, відповідно постанови Кабінету міністрів України про введення воєнного стану, категорично заборонено.
Да. Ага. Ага. Ага.
Я зараз складаю рапорт на ім'я начальника.
Сошліться на, на закон.
Я вам ще раз, я складаю рапорт на ім'я начальника, викликаю слідчо-оперативну групу, і ми документ- документуємо факт порушення вами чинного законодавства.
Про нацполіцію. Сошліться на закон. Можете викликати. А я требую, щоб інспектор за углом заховався, вийшов сюди, представився, який мене зараз оскорбляв на, отут, в райвідділі.
Чергову частину знімати категорично заборонено. Ви законні вимоги мої почули чи ні?
А я ще раз повторюю, черговий.
Я викликаю слідчо-оперативну групу, яка буде документувати порушення вами чинного законодавства.
Та ви що?
Да.
Ну давайте попробуем, так і поработаем сейчас. Оперативну групу, а я везу свого адвоката, начальника вашого, і будемо з вами дальше, ребят.
Викликайте адвоката. Викликайте, викликайте адвоката.
Ви що думаєте, що ви не будете реагувати на лінію сто два, а я буду що, стояти і мовчати, или що? І ви будете мене залякувати оперативними групами, черговими.
Да.
Ви мені представтесь для начала, для початку.
А я ще не подбил пока итог. Ще воюємо тут.
Я требую, щоб інспектор вийшов сюди, за угла, який заховався в дежурній комнаті.
І, ага. І його вносить. Ну, дивіться, предварительно у нас остається, оце ж безвісно відсутні в зоні бойових, ой, пошкодження майна, е, тут доповідати.
Повне ігнорування.
Е, По Олександровці у нас остається невирішене питання щодо безвісно відсутніх.
Повна бездіяльність поліції показує.
Там цигани, вони десь в Кропивницькому отримали детські, е, телефони батьків, все остальне.
Залякування черговим в відділі поліції, який сьогодні не представляється зовсім.
Немає на них документів і повних анкетних даних не Домой пока ще вони не вернулись.
Веде себе якось по-хамськи.
Чего шукать, пока неизвестно. Без фестиваля.
На вимогу громадянина України відмовляється представлятися.
Э, Ориентировки то ми робимо, у нас немає на них повних анкетних даних. У нас даже толком неизвестно їхні дані, хто вони такі. Ориентировки то у нас
Залякує оперативну групу.
Це, дивіться, прямий ефір зараз.
Я понял. І от шахрайство, що
Даний інспектор, ми його викликали, щоб він прийняв за- заяву. От зараз сидить, ми попросимо. Будь ласка, представтесь, хто ви.
Добрий день.
Доброго дня.
Ми з вами спілкувались.
Ну, на вимогу виконати статтю вісімнадцять.
Представляюсь, будь ласка. А, будь ласка.
Е, Латко Дмитро Володимирович, так?
Так точно.
У вас номер е, ось, е, мгм. Подождіть, е, дізнавач сектора, дізнання, да? Місто Знам'янка, Кропивницький. Дійсно, до шістнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року е, два нуль дев'яносто чотири шістсот вісімдесят три. Ваш нагрудний є там?
Так, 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 відповідаю.
Відповідає? Дивіться, ми ж, ми ж, ми ж просимо, да?
Чим можу вам допомогти? Будемо писати заяву якусь.
Да, даний інспектор якийсь,
Я готов приймати у вас е, заяву на вашу вимогу.
я зрозумів, дивіться, даний інспектор, який мене зараз нецензурно оскорбив. І ось втікає, втікає, втікає оцей інспектор. Ось він втікає. Утік із дежурної кімнати, не представився нам. От. Ми зараз просимо, просимо на цього інспектора, який утік, складіть відповідну скаргу від мене.
Так.
Так?
Угу.
І так як я звернувся, дивіться, до відділу поліції, сьогодні письмово мені надався такий талон. Так? У ньому допущена ошибка тут, от в цьому, бачите, оце слово.
Угу. Так.
Е, Тобто розвалили, да? А його ще ніхто не розвалив. От я з цим питанням звертаюся, це підробка документу, так? Прошу, щоб мені цей відкріпний талон дали другий, на що черговий не представляється, не реагує. Ну і даний інспектор составляв по цьому питанню, але потім він ось що почав, почав мені казати на мене нецензурну.
Як прізвище? Як прізвище? А як прізвище цього інспектора? Я-
А я ж прошу, щоб він вийшов, а він утік, бачите?
А ви коли спіл- спілкувались, ви в нього запитували чи ні?
Ні, не запитував.
Не запитували?
Він почав складати матеріал, а потім почав мене оскорбляти і пішов в дежурну кімнату.
Угу. Ви не фіксували, да, і фото, відео?
Я не фіксував. Ка- Фіксувала ваша камера.
Угу.
Ми тут присиділи, він мене приймав. Тобто,
Тобто я можу від вас е, відібрати заяву, і ви можете сослатися на час і добу, і все буде прояснення, а потім ви запитаєте, вас встановлюють і.
да, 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 да. Без питань. Хай його встановлять, цього інспектора, і приймуть до його відповідь.
і... Да.
Начальник поліції усвідомлений, тільки що проходить, я йому це.
А, тобто ви ж зазначите час у вашій заяві, я.
Да. На лінію сто два я зараз, ви ж чули, чотири рази повідомив, реакції нуль на лінії сто два.
Я, я думаю, що цього цю особу можна встановити, з, опираючись на ваші.
Да. Сейчас, будь ласка, прийміть, я прерву відео, пот- потім сфотографую, ви мені надасте протокол і пояснення, щоб я за, ну, сфотографував, що ви прийняли. І щоб мені дали отакий відкріпний талон. Це можна так зробити?
Е, Ми приймемо у вас, я прийму у вас е, заяву і повідомлення.
Так.
А в рамках чинного законодавства його подам до чергової частини, зареєструють. І потім ви звернетесь е, з клопотанням, і на вимогу вашого клопотання вам нададуть можливість е, ознайомитись е,
М. А, пробачте, яке клопотання мені потрібно?
на те, щоб е, ознайомитись з матеріалами справи, які.
Мені не треба ознайомлення, мені треба такий відкріпний тал- талон.
Ні, ну по цьому факту, що ви зараз будете писати на дану ету, для того,
Це ви будете, а не я буду писати.
ну, з ваших слів я буду приймати заяву і буду писати заяву.
Ну, правильно, правильно. Правильно, правильно.
Да. А потім в подальшому, якщо ви бажаєте її десь цю заяву викласти або роздрукувати, то в рамках.
Щоб я отримав, отримав отакий талон. Ви мені зможете зараз це все оформити?
Давайте ми е, спочатку ви х- бажаєте, щоб я прийняв заяву з приводу того, що до вас працівники поліції, які виходили до вас, вас обізвали, так?
Не, по- не працівники поліції, а працівник поліції.
Працівник поліції, да, один працівник поліції, да.
Один. Одна особа, яка втекла, не представилась, не показав посвідчення і оскорбляв мене.
Да.
Ну, я не хочу ці слова, долбойоб назвав мене, понимаєте?
Угу.
А це вже є нецензурна брань. В мій адрес це він сказав. Ну, ну якщо він сказав так, значить я ж должен що? Відреагувати як громадянин України, а не так, як оце бидло себе веде. Ну це ж так не должно бути. Це бидло. Я вважаю, це бидло. Бо що якби це був, ну, як ви оце ведете, ви ж працівник, ви ж мене не, не взиваєте, а він собі дозволив.
У мене повага до людей згідно чинного законодавства.
Ну, от, от. То чого ж ми до...
Так. Приймаємо заяву?
Да, будь ласка, приймайте. Приймайте заяву. Я поки прервусь, тоді сфотографую, що написали. Відкріпний талон такий, щоб мені видали. Ну, як цього інспектора, я ж не можу, понимаєте, вам сказати дані. Тому що він утік. Ну, ваша камера це фіксувала, повторюсь.
Якщо була зафіксована, то я думаю, не є питанням відповідним службам перепровірити.
Не є питанням, я не фіксував, ребят. Ну, я, я допустив свою, що я не... Тепер я буду вже з вами по-другому завжди звертатися і фіксувати. Я завжди так роблю. Ну, цей раз я трошки... Це моя така ошибочка, що я не включив камеру. Ну, от вони почувствував, що я розслаблений, і давай мені лить це все, понимаєте.
А що, зна- що ж значить у вашому понятті почув, що ви розслаблений?
А то, тому що я не включаю камеру, вони починають грубити.
Ви.
А коли я з ними, я ж з ними боротьбу веду, понимаєте?
А на підставі чого?
А на підставі того, що вони дискредитують самі себе. Вони поліцейські на поліцейського скаргу пише, а потім опять ці на тих. От я зараз буду постійно вам, ну це ж буде взагалі це цирк.
А якщо це бездіяльність поліції, ну тут же треба дивитися, що тут робиться. Проводить розслідування. Ну. Вся компетенція у вас в начальстві.
Скажіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові ваше, якщо є паспортні дані, можна, щоб.
Ні, в мене при собі паспортних даних немає.
Е...
Ось о, талон сьогодні я звертався, тут моє прізвище, переписуйте все.
Е, Викрист Олег Миколайович, так?
Да, Крест Олег Миколайович, да. Да. Все, що вам потрібно, я вам надам всі дані.
Викрист или